Продається охайний і доглянутий будинок у мальовничому селі Голосків, що входить до Меджибізької громади Хмельницької області. Село велике, з розвиненою інфраструктурою та гарним сполученням з обласним центром, тому проживання тут поєднує тишу села та можливість швидко дістатися міста. Будинок цегляний, зведений у 1985 році. Добре утеплений, оштукатурений і пофарбований, виглядає акуратно та доглянуто. Загальна площа становить 99,7 квадратних метрів, жила – 68,4 квадратних метрів. Планування зручне: 4 житлові кімнати, простора кухня площею 13 квадратних метрів, санвузол у будинку, який облицьований плиткою. Є прибудова, що додає функціональності приміщенню. У будинку всі вікна замінені на ПВХ, що забезпечує тепло й тишу. На підлозі ламінат, стіни рівні, у кімнатах поклеєні шпалери, у вітальні та прихожій пофарбовані. Опалення газове, вода холодна та гаряча заведена в будинок, каналізація – септик, електрика підключена. Житло продається з меблями, що дає можливість заїхати і жити без зайвих клопотів та витрат. Земельна ділянка площею 17 соток приватизована, рівна та доглянута. Місця достатньо і для городу, і для саду, і для облаштування зони відпочинку. Територія має великий потенціал для тих, хто любить садівництво чи ведення господарства. Голосків має необхідну інфраструктуру – магазини, школа, амбулаторія, відділення пошти, зупинки транспорту. До Хмельницького можна дістатися автомобільною дорогою швидко та зручно, що робить локацію особливо привабливою для щоденних поїздок на роботу чи навчання. Ціна будинку 6500. Документи готові до угоди. Це гарний варіант для тих, хто шукає просторий, теплий і повністю придатний для життя будинок у спокійному зеленому місці з доступністю міської інфраструктури.